Згуртованість представників влади, бізнесу та громадськості задля єдиної мети. В обласному центрі Прикарпаття відбулися обговорення на тему «Івано-Франківщина в умовах війни. Виклики і джерела стійкості». Детальніше про зустріч розкажуть наші кореспонденти.
Обговорити ключові аспекти суспільної стійкості та згуртованості – основна мета зустрічі, яка відбулась в Івано-Франківську. Як зазначають експерти, саме завдяки цілісності українцям вдалося вистояти в перші дні повномасштабного вторгнення й продовжувати боротись дотепер.
Ми повинні цю згуртованість зберігати. В середньостроковій перспективі, ну, ми розуміємо, що зараз йдеться про, ну, скажімо, певний момент завершення цього етапу війни. Він, очевидно, буде трошки відрізнятися від того, що ми, до чого ми прагнули, на що ми, скажімо, очікували, коли війна, війна починалася. І як ніколи важливо в цих умовах зберігати спільне розуміння того, яким чином сьогодні ми будемо протистояти тим ризикам, які збережуться навіть після того, як, скажімо, замовкнуть гармати.
Питання стійкості взагалі, от стійкість, це не просто гарна метафора, да, от ми стійкі, ну, тобто це не, не поезія, там, це, ну, повсякденна практика. І це насамперед, ну, політики, політики в різних сферах, інформаційна стійкість, інфраструктурна стійкість, які передбачають, зокрема, аналіз ризиків, проблем, да, алгоритми адаптації, опірності до цих проблем, власне.
На заході також обговорили можливості відновлення і розвитку країни, зокрема створення місць для реабілітації ветеранів та їхніх сімей.
Ми вивчаємо досвід як і країн Югославії, як і Ізраїлю, так і В'єтнаму. Тобто особливий акцент це на медиках, на психологах. Ми готуємо великий проект реабілітаційного центру на вулиці Софіївка. Цей проект на розгляді грантової програми «Україна відновлення», третя частина. Ми вже пройшли відбір, то ми розраховуємо зробити великий проект реабілітації як і психологічної, так і ментальної, так і фізичної.
До участі в заході долучились представники влади різних рівнів, а також ветерани російсько-української війни.
Повернулись багато ветеранів та ветеранок. Це люди, які добре розбираються в безпеці, тому що мають бойовий досвід. І, власне, десь велика частина ветеранів готова включатися і в громадське життя, і, власне, може себе знаходити якраз в сфері безпеки, знову-таки, маючи вже такий досвід. Тому дуже цікаво відвідати, послухати думки інших спікерів і, можливо, щось запропонувати від себе.
Під час заходу також відбулись експертні панелі «Управлінська стійкість та згуртованість регіону й громад Івано-Франківщини», а ще зміна соціальної структури області, виклики і нові можливості.